Готовий до запитань.
По провулку Грузинського. Чи з'ясували вже причину вибуху і які там проводяться роботи, коли там буде газ, що взагалі з цим будинком планується робити?
Станом на сьогодні причина ще не встановлена, йде порушено кримінальне провадження, йде слідство. Ну і в рамках слідства інформація не розголошується. Буде інформація в нас, ми обов'язково доведемо її до представників засобів масової інформації. Станом на сьогодні проводяться роботи з проєктування вже саме відновлювальних заходів по будинку. Значить, на цьому тижні працювали в нас спеціалісти, які мають встановити маяки на будинку і провести аварійні роботи для того, щоб частина людей, які проживають саме в другому під'їзді, могли зайти в свої квартири, тому що там залишили речі. От наші заходи будуть направлені на цей час. З понеділка має бути розпочата робота по відновленню газопостачання. Необхідно було провести роботу по перевірці вентиляційних каналів, то процедура по відновленню, яка передбачала певні заходи для того, щоб їх відновити. З резервного фонду бюджету були виділені кошти, значить, проведена робота по огородженню другого під'їзду, так як передбачала експертиза. Зараз звернулося до міської ради 71 людина, яка проживала в цьому будинку, про надання матеріальної допомоги. Одній особі було направлено документи на доопрацювання, 19 чоловік отримали відмову у зв'язку з тим, що не довели, що вони проживали на час в цьому будинку, тому що ми надаємо допомогу тим саме громадянам, які були зареєстровані за цією адресою в цих квартирах, які постраждали. А 51 людина в комісії «Турбота» прийнято позитивне рішення про надання матеріальної допомоги. Розмір матеріальної допомоги буде складати від 3 до 200 тисяч гривень. 200 тисяч гривень – це квартири, які втратили повністю майно і житло. Ну, 3 тисячі – це які були вимушені з'їхати на тиждень, поки ми чекали експертизи.
Мене цікавить, як міська влада співпрацює із родинами загиблих, тому що ця проблема буде тільки поглиблюватися, люди повертаються на щиті. І мене цікавить не тільки оплата, наприклад, поховання, а як, можливо, якась психологічна допомога потрібна цим родинам. І більше того, буде потрібна допомога не тільки родинам загиблих, а й родинам, до яких повертаються скалічені, поранені, психологічно зломлені люди.
І це ми розуміємо, я для себе визначаю цю проблему як пріоритетною, <clears throat> тому що розуміємо, що більше мільйона людей по завершенню війни вернуться до себе додому, у свої міста. І основним моментом це буде, перше, це соціалізація цих людей у суспільстві, це створення робочих місць для роботи, так, потім надання психологічної допомоги, реабілітації, ну і, відповідно, надання навіть елементарної консультативної допомоги військовим, які будуть звертатися, які її будуть потребувати.
Значить, на минулому тижні я провів зустріч із керівництвом нашого УТОСа. Так, це підприємство, на якому працюють, ви знаєте, люди за межами обмеженими фізичними можливостями позору. Подивилися, яка можливість у нас є щодо створення нових робочих місць саме на цьому підприємстві. Дійсно мають ряд проблем, тому що випускають продукцію застарілу, тих 80-х років. Тому поспілкувалися про те, що ми дану інформацію через наш відділ економіки доведемо до всіх суб'єктів господарювання. Тобто у нас є сьогодні в місті збудований один технопарк, є патчворк, і в нас ще будується ще один технопарк. Тобто фактично у нас є три промислові площадки, на яких будуватися будуть підприємства. І от ми на себе взяли такі зобов'язання, щоб сконтактувати працівників УТОСа, щоб збут продукції, яку вони виготовляють, де можливо такі монтажні коробки там, чи перемикачі, все те, що виготовляє УТОС, і взагалі подивитися, можливо, змінити якусь лінійку, скажімо, виробів, які виробляє УТОС, те, що необхідно сьогодні. Скажу, що є програми державного рівня, є програми місцевого рівня. У нас в Білоцерківській міській раді прийнято дві програми. Це програма «Турбота», по якій ми надаємо допомогу, і програма захисників і захисників. Ми з 1 січня створили такий хаб консультаційний, який знаходиться у нас в молодіжному центрі на проспекту Грушевського, 6. І де всі люди цієї категорії мають можливість отримати консультаційну допомогу. Я взагалі пропоную щодо цієї проблеми, тому що за програмних заходів у нас дуже багато. Це, заходи передбачають, перш за все, поховання загинувших, також родини захисників, які загинули, які виявили бажання похоронити свою людину в іншому місці, а не на алеї героїв. Це компенсація затрат на встановлення пам'ятника. Також міським бюджетом ми покриваємо харчування дітей безкоштовно. Діти мають можливість займатися у наших школах мистецтв, спортивних закладах. Також ми надаємо матеріальну підтримку, стипендії дітям. Тобто цих заходів дуже багато.
На якій підставі, точніше, на підставі яких документів Білоцерківська міська рада закупила автівку для Дніпропетровського зенітно-ракетного полку, в якому проходить нині службу Геннадій Дикий? Адже дана частина не дислокується на території нашої громади, так як це 72-га бригада, чи 114-та, чи 1129-й зенітно-ракетний полк. Хто був ініціатором того, щоб саме цій бригаді виділили взагалі таку допомогу?
Дякую за запитання.
Взагалі, Білоцерківська міська рада допомагає виключно по заявах тих частин, які звертаються до неї. Тобто, фактично, ініціатором любої матеріальної допомоги для військової частини є військова частина, безпосередньо військова частина. Специфічне обладнання просять наші військові, тому ми звертаємо увагу на те, що має бути максимальна кількість характеристик. Значить, відповідно, по допомозі військовим рішення приймається рада. Ці питання відносяться до закритих питань, тому що вони розглядаються без участі журналістів, ну і взагалі без участі будь-кого в сесійній залі. Залишаються виключно депутати.
Тобто, виходить, я правильно зрозумів, військова частина, Дніпропетровська військова частина звернулася до міської ради.
Приймалися, звернулися до міської ради. Да.
А як же так вийшло тоді, що це було якраз в той період, коли Геннадій Дикий ще не проходив службу, як я розумію, за інформацією депутатів, а вже потім за декілька тижнів виявилося так, що він пішов на військову службу.
Ну, дивіться, приймала
Чому до цього тоді не було заявок прийнятих там по іншим бригадам? Типу, там же ж, так, ну, я не знаю, чи служать там білоцерківці чи ні на той момент, чому тоді іншим бригадам?
національна оборона – це проблема всієї держави і всіх громад України, не виключно Білої Церкви, ну, чи виключно тої громади, де дислокована частина. Є частини, громади, в яких немає дислокованих частин взагалі. І я вважаю, що пріоритетне для нас – це допомога саме тим воєнним бригадам військовим, які розташовані в Білій Церкві. Якщо, і скажу, що всі потреби військових наших, які до них зверталися, вони задовольнені 100%. В разі, якщо в нас є можливість допомагати іншим бригадам, ми маємо, якщо ми маємо таку можливість і є згода на це депутати, тоді таки приймається рішення.
Це чисто співпадіння, що так вийшло, що цій бригаді допомогли, а потім Геннадій Дикий в неї вступив.
Ну, дивіться, я вам скажу, що про те, що Геннадій Анатолійович Дикий мобілізований до Збройних сил, я дізнався 29 березня цього року.
Так, ну, ми так само, але виявляється, питання було.
Тому я кажу, на момент прийняття рішення цього відомо не було точно. По всій допомозі ініціатором є військові частини.
А депутати були поінформовані про це, що саме цій військовій частині буде нараховуватися допомога? В проєкті рішення була вказана номер військової частини.
Точно ця інформація обговорювалася з депутатським корпусом на профільній комісії, на сесії міської ради.
Тобто Білоцерківська міська рада може допомагати будь-якій бригаді, не там, виходить не на території Білоцерківської громади, а й на іншій території.
Може будь-якій бригаді, ну, але пріоритетно є все ж таки наші військові із Білої Церкви. І наші військові проходять службу ж не тільки в трьох наших бригадах. Да? Все залежить від спроможності нашого бюджету. Взагалі хочу сказати, що у нас на цей рік є програма національного спротиву, Значить, програмних заходів і попередньо нами заплановано виділення допомоги військовим частинам в сумі 331 мільйон гривень. Ну, станом на сьогодні виділено кошти понад 90 мільйонів. Є допомога, де ми допомагаємо виключно товарами, а є допомога, де ми просто повертаємо кошти у вигляді субвенцій на ту військову частину. Є просто товари, які міська рада не може закупити, це озброєння. Тобто закриваємо ті потреби, які вони нас просять.
У мене є запитання трошки особисте, але все одно.
Будь ласка.
У мене <clears throat> таке просто до мене особисто, тому що моя дитина навчається у ліцеї Гетьманському. Звертаються батьки, які також, ну, чиї діти також навчаються в цьому ліцеї. Там було облаштоване мобільне це укриття, модульне укриття так зване. Але проблема в тому, що там взимку неможливо знаходитися, тому що там дуже холодно, там реально дуже холодно. Зараз там неможливо перебувати, тому що там задуха, і діти також там не перебувають під час повітряних тривог. А у нас зараз виходить, що частина дітей йде в першу спортивну школу, а частину просто відпускають додому.
Угу. Да, дивіться, знаю за це питання, вже це питання піднімало, те, що крім того, воно ще протікало під час дощів.
Да.
Да, на минулій сесії ми виділили на це кошти, і має бути облаштоване і опалення, і, ну, відповідно, буде модернізація.
Ну, а коли приблизно? На початок нового навчального року ми вийдемо вже з новим укриттям?
Ну, дивіться, на прошлій сесії виділено на це кошти. Ну, дивіться, використання що передбачає перший проєкт, експертиза проєкту, потім після цього замовляється підрядник, і після цього він виконує роботи.
На одній з прес-конференцій Геннадій Дикий заявляв, що будь-яке там будівництво в прибережній зоні, воно є незаконним. Якщо ми зараз говоримо про саме ситуацію біля літака, там є нібито приватна ділянка, де мало звестися чи якесь котеджне містечко, чи ще щось мало зводитися, чи планується зводитися. Чи вживає взагалі якихось заходів Білоцерківська міська рада щодо незаконного будівництва, приватизування земель, і якщо стосується саме ось цієї ділянки біля літака неподалік?
Згідно законодавства, право приватної власності є непорушним. І позбавити людину права приватної власності можна лише за рішенням суду. Я знаю, про яке питання ви говорите, це ще вулиця Шевченка. Там було звернення, наскільки я розумію, там зараз відбувається звернення є в прокуратуру, в слідчі органи. Триває порушено кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру. Ну, в результаті, якщо буде виявлено, що там прийнято рішення було з порушенням, відповідно, прокуратура звертається в суд і суд приймає рішення. Тобто, в будь-якому випадку рішення за судом. Тобто визнать законно чи незаконно, в даному випадку визначає тільки суд. Ще запитання?
Володимир Григорович, можна я вас уточню ваше бачення щодо площі вшанування захисників України?
Так.
Ну, можливо, я помиляюсь там в назві, на вулиці Героїв Небесної Сотні. Це вже якийсь довгобуд в нашому місті. Яке ваше бачення, коли вона закінчиться?
Ми плануємо завершити будівництво в цьому році і відкрити цю площу.
Чи ні, і ваші заступники міського голови.
Дивіться, це також одне з пріоритетних завдань. Я думаю, що на протязі місяця ми відновимо прийом громадян особисто мною і заступником. І також на сайті буде розміщена інформація щодо прийому громадян всіма посадовими особами, депутатським корпусом, то таке відповідне доручення я вже дав. Будь ласка.
У центрі Білої Церкви, неподалік парку Шевченка, відбувається нині будівництво елітного житлового комплексу. І як ми спостерігаємо, щодня відбувається там, їздять вантажні автомобілі, якісь роботи проводяться і тому подібне. За цей період, відколи почалось будівництво, дорога між житловим комплексом, приватними будинками, театром і театром, яка проходить, вона суттєво пошкоджена. Тобто це там і каналізацію, здається, проводили, ну, якісь там те, що потрібно для будинку. Тобто пішли тріщини, їздять, розбивають цю дорогу, також біля гуртожитка БНАУ там проїжджають ось ці автівки і розбивається все. І там тріщини, здається, пішли навіть по театру, мілкі, але ну, пішли. Хто буде відновлювати ось це все, за чий кошт це відбуватиметься, чи це враховано, що це має забудовник відновити все, чи яким взагалі це буде відбуватися шляхом?
Ну, дивіться, перш за все, у нас в місті прийняті правила благоустрою, де передбачається, що при проведенні прокладання будь-яких комунікацій, проведення яких-то робіт, відновлення проводить та особа, яка проводила ці комунікації. Так? Стосовно даного об'єкта, да, я дійсно вчора поцікавився цим питанням, тому що ну, воно до вас, ну, скажімо, ви сформували завчасно і не потрібно було час для того, щоб дати відповідь. На даний об'єкт видавалися містобудівні умови при будівництві, і там ці заходи, про які ви говорите, відновлення благоустрою передбачені містобудівними умовами. Тому цей об'єкт буде здаватися в експлуатацію з повним комплектом, тобто з завершенням відновлених робіт по благоустрою.
Багато звертаються людей з Заріччя. В основному це бабусі, дідусі, які користуються тролейбусом 3А. І вони скаржаться на те, що той розклад руху, який вказаний на офіційному сайті, не співпадає з тим, як насправді рухається цей тролейбус. І можна десь їм знайти реальний розклад, який працює насправді, щоб вони могли користуватися і доїжджати по своїх справах туди, куди вони хочуть їхати.
Є проблематика зараз з тролейбусним управлінням. Ви знаєте, що зараз триває мобілізація і не обходить ні одну галузь народного господарства, це і бізнес, і комунальні установи. Ну, є проблема і по тролейбусному управлінню. Тобто питання сьогодні з кадрами. Ну, я не кажу, що це питання не вирішується. Ну, звісно, думаємо, яким чином оптимізувати все. Це маємо думати не тільки лише про це. Живемо такий ми час, що нам необхідно багато приймати рішень, про які ми раніше не думали. Але по тролейбуснам, я думаю, що ми це точно відновимо.
Тобто в нас є над чим працювати в комунальному транспорті.
А хто обслуговує зупинки громадського транспорту? Ну, от навіть в центрі лавочки вже поламані, хтось же має їх оновити, побачити це що.
Управління житлово-комунального господарства. Добре, давайте цю інформацію, яка є. У нас є центр оперативного реагування. Я вам скажу, що кожен день приходить, скажімо так, звіт мені за день, ну це близько 50-70 звернень щоденно. Тобто ця інформація, якщо заходить через центр оперативного реагування, вона відповідно доходить до виконавця. Якщо на це необхідно кошти, робиться бюджетний запит на ці кошти, на відновлення цих робіт. Якщо це можна оперативно вирішити, вирішиться оперативно. Ну, звернення дуже багато. От людей дуже багато звернень.
Перед сесією попередньою була комісія, на якій розглядалося питання про преміювання вас як виконуючого обов'язки міського голови, там надбавки різні і тому подібне. Деякі депутати відреагували на це досить так негативно, кажуть, що недоцільно. Люди в коментарях також там пишуть, навіщо ж йому там 100% ще зарплати міського голови, 200% премій і тому подібне. На вашу думку, чи доцільні взагалі такі виплати, такі преміювання під час війни?
Хочу довести, що моя зарплата за квітень місяць сьогодні складає 13 500. Хотів би звернутися до вас, чи це достатньо для виконуючого повноваження міського голови.
Це посадовий оклад, у вас є ще премії і надбавки.
Ну, я ж кажу, 13 500 заробітна плата.
А разом скільки виходить?
Я говорю, питання за квітень місяць. Заробітна плата 13 500.
Тільки 13 500 отримали.
13 500 я можу показати.
Тобто без премій і надбавок, тільки посадовий оклад отримали.
Дивіться, я можу показати вам виписку з банку, якщо ви не вірите.
Ну от, премії і надбавок у вас в квітні не було.
Ну я ж кажу, що 13 500 заробітна плата. Я за свої слова кажу, відповідаю. Ну, то, очевидно, от питання до вас, чи це достатньо, чи недостатньо.
А взагалі, от, аналізуючи навіть попередній рік, розумію, що ви не були тоді ще там не виконували обов'язки міського голови, не були секретарем міської ради, так? Але прослідковується така тенденція, що деякі депутати від слова взагалі не з'являються на засідання сесії, думають, що їм не потрібно взагалі цього робити, хоча їх народ обрав, щоб вони вирішували їхні питання. Взагалі якось вони про це повідомляєте, що там, ну не знаю, банальне порівняння, але як в школі, там не прийшов, тому що захворів, там, не знаю, якась зустріч там, з виборцями і тому подібне, тому що коли депутат прогулює 80% сесій, це якесь ставить такий шок, тому що вони б мали під час військового воєнного стану, перепрошую, голосувати за важливі питання, а вони цього не роблять і не приходять в сесійні зали. Чи проводиться взагалі якось робота з депутатами, з депутатами-прогульниками?
Дивіться, стосовно того, згідно нашого регламенту, депутат, який не відвідує засідання, має повідомити причини відсутності. Якщо депутат не повідомив по причині своєї відсутності, він вважається відсутнім без поважної причини. Ви давали запит, ми давали вам на це відповідь. На кожній сесії, я перед початком сесії, коли реєструються депутати, я про це наголошую, що такі-то, такі-то депутати повідомили про причини своєї відсутності. Якщо не повідомляти, кажу, що відсутні без поважних причин.
Питання по безпритульним тваринам. І піднімалось питання центру адопції, можливо, там створення. На цей рік що планується? Чи будуть стерилізувати тварин, як раніше, чи хоч щось планується робити з безпритульними тваринами?
Дивіться, я скажу точно, що я був ініціатором цього, взагалі цієї роботи. І в минулій каденції у нас робота здвинулася з мертвої точки. Сьогодні у нас проводиться відлов і стерилізація безпритульних тварин. Найкращим практикою це є все ж таки створення притулку для тимчасової перетримки тварин. Тобто притулок, той, як ми розглядали, він має бути як комунальний заклад, ми зробили навіть на нього проєкт, і якщо я не помиляюсь, вартість будівництва 5 років тому складала 35 мільйонів гривень. Ну, звісно, що під час військового стану це, ну, видатки неможливі з міського бюджету саме на будівництво притулку. Ми, з свого боку, зверталися до благодійних фондів, ми зверталися до міжнародних партнерів наших для отримання грантів на будівництво цього притулку. І, на жаль, поки що у нас цієї інформації немає. Я вважаю, що міська рада може бути, скажімо так, прийняти участь в будівництві на умовах співфінансування. Така можливість, я розглядаю таку можливість. На будівництво сьогодні притулку за 35 мільйонів гривень це неможливо. Сьогодні у нас триває робота з стерилізації тварин. Крім того, ми тоді зробили так, що кожна тварина, яка стерилізована, має окремий колір бірки, тобто зрозуміло, в якому році і була стерилізація, і обов'язково кожна безпритульна тварина була щеплена проти сказу. І колір бірки визначав, який це рік і в якому році мають ці тварини бути ревакциновані проти сказу. Я скажу, що практика, де державна установа проводить стерилізацію і щеплення, я думаю, що це існує лише тільки в Білій Церкві. Ну, я володію принаймні тільки такою інформацією, що тільки в Білій Церкві таке є.
Дивилася колег з Еспресо новину «Чим багатий пан Палявуш». Там просто є відео, такий шматочок, ніби з прихованої камери, яке було розповсюджено там у соцмережах, ніби пан Палявуш разом із Денисовою в ручному режимі розподіляють тендери. От буде місцева влада якось реагувати на це, і ви особисто, можливо, буде проведено службове розслідування, чи яким чином буде відбуватися?
Дивіться, кожний сюжет, який виходить, він любого Скажімо, нашого телебачення чи засоби інформації, він не проходить мимо нас. Тобто ми все рівно на все реагуємо. І кажу, де ми бачимо, що є недопрацювання наші, ми в обов'язковому порядку звертаємо на це увагу, і якщо є можливість це виправити, ми це виправляємо. Провести службове розслідування, ну, відповідно, в принципі, можемо провести службове розслідування.